Друзі, всім привіт! Ви на каналі Романа Маслова. Ми сьогодні в гостях у квіткового простору FLORÉAL. Простір?
Студія.
Ми сьогодні в гостях у квітковій студії FLORÉAL. І сьогодні ми дізнаємося, як побудувати бізнес в Валенсії, як побудувати бізнес в Європі. Все чітко, конкретно, алгоритмічно. Як дівчина з України може це зробити? Скільки це коштує, який вхідний квиток, яка маржинальність, скільки можна втратити, які податки, яка оренда. Що ви хочете ще дізнатись, ми все розкажемо. Сьогодні саме про це.
Доброго дня, мене звати Юлія Горковчук. Я власниця квіткової студії, самої стильної, самої великої, самої красивої української квіткової студії в Валенсії. Нам вже рік. Ми працюємо в дуже красивому районі Русафа, Ешампле. Чекаємо всіх, маємо величезний простір, величезний асортимент, найкрасивіші квіти, найкрасивіші букети. Питайте, все, що знаю, розкажу.
Я дуже сильно сподіваюся, що нас буде дивитися дуже багато українців, котрі вагаються і не до кінця розуміють, як влаштовувати своє життя. Скільки коштує траспаса флористичного бізнесу в цілому? От на моменті, коли ти купувала, ринок який був? Просто щоб ми не прив'язувалися саме до твого бізнесу.
Дивись, дуже залежить від того, що ти купляєш. Да? Іноді продають траспасо, це лише приміщення, воно може бути навіть в оренді. В цьому приміщенні може бути холодильник, і це дуже велика цінність, і якість цього холодильника, ну це як обладнання, да, наприклад.
Угу.
І разом з тим продається назва, соціальні мережі, і це одна ціна.
Угу.
Такий бізнес коштує, ну, від 30 тисяч, десь так.
Угу.
Коли ти купляєш просто приміщення і вже будеш там свій неймінг робити, свої соціальні мережі, тобто відкривати з нуля, то ну, тут можна купити і за 10, і за 7, і, ну, в залежності від того, від місця, розташування і так далі.
Угу. Угу.
Да, звісно, певну історію ти купиш, люди будуть знати, що тут є флористичний магазин. Да?
Це має значення? В Іспанії це має значення, так?
Да, звісно, да, це, звісно, має значення.
Я хочу про унікальні моделі, про відмінні моделі поспілкуватися. Не знаю, чи знають наші підписники і наші глядачі про це муха. Знову муха. У вас є якась історія з підпискою. А ну, коротенька тезова, бо я такого ніде не знав.
Так.
Тобто ти можеш купити по підписці квіти, да? Я так розумію?
Так, ну це не нова взагалі модель, і не ми перші, да, продажі по підписці.
Квіткова.
Оплачуєш підписку раз на 2 тижні, вам привозять букет, ну або раз на місяць, в принципі, це можна говорити, періодичність, якою вам потрібні квіти.
Яка вартість підписки?
Три розміри: S, M, L, 75 найменший і 120 найбільший.
120 – це два рази на місяць чи три рази?
Да, два рази на місяць приїде букет, доставка включена. Ну, букет буде вартістю десь 65-70 євро. Можна говорити склад, можуть бути сезонні квіти, ну, тобто це все дуже індивідуальна історія.
Угу. Угу. Чи працюють колаборації? От в твоєму випадку, в твоєму бізнесі працюють вони чи ні?
Ну, Ну, в такому глобальному форматі, щоб це змінило прям дохід, да, або якось суттєво позначилось на cash flow, то ні. Але це впізнаваність, це, знову ж таки, бренд, да, тобто це працює саме на це, на те, щоб тебе знали, на те, щоб якби рівень бренду підтримувати.
Я, снідаючи в Паскалі, ось нещодавно, я не звертав увагу на стрічку на букетах. І тут я побачив стрічку Флоріаль і розумію, що, блін, це ж просто геніально. Ну, тобто, це класна штука, що українці шерять українців, українці підтримують українців. Не знаю, які у вас домовленості. Ну, як на мій погляд, я приїхав додому, і мені Оля випадково, ми з нею снідали, не розмовляли про це. Я просто звернув увагу, зупинився, і вона мені ввечері каже: слухай, а у Юлі ж там є просто класна штука така, можна замовити квіти, котрі все життя стоять. Мені такий, а що, так можна було?
Ну, не все життя вони
Можна просто купити голову якоїсь гарної жінки, і вона буде...
як на вітрині.
Да.
Да, можна. Ну, це сухоцвіти, стабілізовані квіти. Ну, взагалі, я їх не дуже люблю. Більш все ж таки перевагу віддаю живим квітам, зрізаним квітам. Це якраз дуже люблять іспанці. Вони не дуже люблять сухі квіти, сухоцвіт.
Я цього не розумію взагалі. От то, що в магазинах ці букетики продаються, це вони їх один одному дарять.
Да, вони таке люблять, але да, дійсно це є така історія.
Да? Клас.
Це теж жива квітка, да, але засушена або стабілізована. Тобто на гліцерині не зроблено.
До цифр повернемось.
Давай.
На що по бабкам, да?
<laughs>
Скільки в цьому холодильнику коштів?
Десь близько 1200 євро.
Оце все 1200 євро? Тобто я, якщо зараз даю 1200 євро, оце все можна купити?
Ні, слухай, це в закупки.
Ну, тобто так трьошка, да? Десь там, якщо...
Це в закупки.
Хорошо, тобто, якщо б я хотів психанути і завалити кімнату своїй чарівній Ольги, це б мені коштувало там 3,5-4 тисячі.
Ну, десь більше, около 5. Чого ж? Я ж кажу, X3.
Ну, я ж рахую так, як ти, там X3, 1200 на 3 – це 3600.
X3. Ну, не вся квітка, я ж так приблизно дуже.
Так, ладно, ми тут не для того, щоб тушити, я ж не про...
Десь біля 5 тисяч там буде.
Не... Блін, ну тоді прям взагалі вау. Ну, тобто реально у тебе в обігових коштів от на таку красу там 1,5-2 тисячі, і ти можеш, в принципі, закрити всі потреби будь-якого свого клієнта. Ну, якщо у тебе якісний нормальний флорист, да?
Намагаємося, звісно, так.
Супер, я думаю більше, чесно. Я був впевнений, що там якась десятка, 15 точно.
Ні, ні. Ну, дивись, у мене дуже ну, гарно якби збалансований оцей процес поставок. В мене майже кожного дня поставка, і в мене квіти не стоять більше, ніж тиждень, ну, я не, ну, 10 днів. Тобто квітка,
А є якась програма ліквідаційна? Ну, то ти бачиш, що там якась, там, не знаю, щось там пересідає, і ви його...
звісно, ну, звісно, є квіти, які там, ну, я не знаю, якщо стоять 3-5 днів, з них формуються маленькі букети, можуть виставитися на вітрину і вони розійдуться в той же день. Це все, звісно. Є квіти, які ми можемо самі засушити і потім використовувати як сухоцвіт. Ну, тобто, да, звісно, є.
А так теж можна.
Звісно, да, як же ж.
Деякі там троянди можемо на пелюстки переробити. Ну, тобто, звісно, є підхід.
Блін, прикинь, яка лажа. Я людина, котра завжди приходить і купує букет. От я завжди, і я ж ще такий наївний, завжди питаю, у нас в Дніпрі є такий великий-великий магазин, і я пам'ятаю, що завжди, коли приходжу, у мене немає часу, зберіть для мене, це не моя пісня точно. Я приходжу, там от щось таке стоїть, я його взяв і пішов.
Ну, це добре, а чим погано?
Ну, ти тільки що сказала, що це не ліквід з фарм...
Ні, ні, ні. Не ліквід, це маленькі букетики, які будуть по 15 євро стояти на вулиці. Ні, ні, ти що?
А так букети можна купувати, так?
Ні, звісно.
Да?
Букети взагалі робляться майже кожен день і, ну, вже пуста вітрина, от у мене вже пробіл на вітрині, да, зараз флорист буде робити, щоб там не було цього пробілу.
Ну, якби четверта дня, якщо що, то вже спать пора.
Ну, ні, вони постійно робляться. Тобто букет забрали, його треба поставити. Тобто вони слідкують за тим, щоб вітрина не була пуста, вона не може бути пуста. Забрали коробку, її треба зробити. І це постійний процес. Те, що стоїть на вітрині, це обов'язково і одна із вимог. Тому що деколи, ну, от ми стоїмо, нема людей, да, через годину тут буде черга стояти. І, звісно, хтось може витратити час на те, що букет збирали, а комусь нема цього часу.
Не прикольно, хочу взяти і піти.
І він візьме, ну, да, і йому треба віддати щось готове, відповідно. Ну, це обов'язково. Ти ж бачиш, вітрина ділиться якби на дві частини, да? Готові букети і далі самі квіти. І от ця має бути завжди заповнена.
Блін, мені хочеться тебе похвалити зараз.
Бачиш, раз, два, два міста пустих. <laughs>
Ну, прям чесно, знаєш чому? Я дуже сильно люблю захоплених людей і людей в матеріалі. Ну, от я там ніколи не фокусувався, ну, за останні там років 7 точно не фокусуюсь на чомусь одному. І такої глибини у мене немає. От я тебе слухаю, мені прям аж серце гріється. Ну, наскільки можна...
Слухай, мені дуже приємно, тому що я насправді теж не сфокусована на чомусь одному. <laughs> Це мій не єдиний бізнес.
Ну, знаєш, розповідаєш ти дуже чітко і про такі деталі, мені прям дуже-дуже воно класно відгукується.
Я ж кажу, це не єдиний мій бізнес і не єдина моя діяльність тут. Ну, на жаль, або на щастя, да.
В Іспанії? О.
Тому мені приємно це чути, я рада.
Ми в рамках саме цього випуску не можемо задавати це питання, але, мабуть, я б задав питання.
Ми постійно готуємо декорації, постійно готуємо декор там для великих приміщень, Хеллоуін був, да, ми прикрашали.
Сходи, Рома.
І відповідно нам теж десь треба працювати, десь треба це розміщувати, коли ми свадьбу готуємо. Тут збираються арки, якісь допоміжні всі конструкції. Після цього це з Хеллоуіну, да, <laughs> приїхало. <laughs> На вітках сиділи такі.
Ти це бачив? Флористичний центр. Голуба посадив.
Ну, що зробиш, я ж кажу, Хеллоуін розбираю. І, відповідно, в мене просто не вистачає часу ще здавати окремо це приміщення, да, і там запускати окрему історію. Вже цього жовтня я, мабуть, два рази відмовляла, дівчата просили приміщення, кажу, да.
Сюди просилися, ви не запускали.
Кажу, але не можу, бо нема куди.
Нема часу.
Бо я думав, що ви от саме це, я просто тут хотів запитати про вимоги до приміщення, я був певний, чомусь мені здавалося, що ви запустили цю історію в підтримку основного бізнесу як додаткова лідогенерація, формування лояльності.
Так і було, да. Так і було, особливо коли ми тільки виходили на ринок, коли ми тільки починали. Ми проводили майже кожен вихідний якісь майстер-класи. Зараз ми десь раз на місяць проводимо ярмарок. Ярмарок українських майстрів. Це абсолютно безкоштовно для майстрів, для всіх, хто виробляє хоч щось. Свічки, кераміку. Туди вони приходять, проводять якби, ну, розпродаж, да, продають свої вироби.
Угу.
Відповідно, це теж історія більше для підтримки ком'юніті, для підтримки якби впізнаваності бренду. Ну, це абсолютно не комерційна історія, відповідно.
Ну, тим паче, все одно це ж там, знаєш, пройти. Я там приходжу зі своєю дружиною на ярмарку, ну, достатньо тупо пройти повз квітковий магазин і вийти без квітів, ну, це буде якось дуже, дуже туповато, скажімо так.
<laughs> На то і сподіваємося. <laughs>
Тому я вже кажу, що логіка є.
На то і сподіваємося.
На що б ти звернула увагу і на що ти звертала увагу про користь нашим глядачам при виборі приміщення? Що важливо в виборі приміщення для флористичного бізнесу в Іспанії?
Ну, коли я брала, я ні на що не звертала увагу, я ще не мала досвіду з флористикою. <laughs> Я взагалі не
Ну, ти при цьому ти взяла приміщення в...
погано розуміла, але тоді я насправді звертала увагу на висоту потолка. Да? Тобто це супер історія. Потолки мають бути надвисокі, для того, щоб в тебе був простір, для того, щоб це було відчуття в тебе якогось гарного приміщення, світла і взагалі енергії. Да? От цей високий потолок, він дуже додає. Ну, в порівнянні зайти в будь-яку крамничку, яка має там звичайний потолок, і ти вже не відчуєш того, що відчуваєш, коли, ну, мабуть, коли от заходиш до нас.
Іспанці другий поверх зробили вже.
Це дуже класна історія.
Чи може цей бізнес існувати без енергії Юлії?
Може.
Вже може?
<laughs> Може, да. Але ну, питання, як він буде існувати? <laughs>
Ну, буде страждати, буде якось.
Да, буде страждати. Дивись, флористичний бізнес суперопераційний. Тому що треба розуміти, що це квіти, це не товар. Ми не продаємо квіти.
Угу.
Ми продаємо емоції, ми продаємо радість, ми продаємо моменти.
Всі продають тільки емоції і радість.
Ну, тому що це справді так. Ну, квіти як товар сам по собі не дуже ліквідний. І важливо є букет, подача, сервіс, да? Наскільки його зроблять, коли зроблять, як зроблять, як швидко, в якому вигляді, як привезуть, як посміхнуться, як подадуть.
Угу.
І все це надважливо. І це сервісний бізнес.
Блін, ну я влізу і переб'ю справедливості заради, хочу сказати, що я Дуже складний клієнт, я дуже сильно вимогливий.
Це треба розуміти.
І насправді, от стосовно FLORÉAL, ми жили в центрі, доставки були в центрі. Ми переїхали за місто, ви мені на таксі відправляли ці, мені здається, на таксі. Колись на велосипеді кур'єр привозив сюди, в центрі міста. Ну, тобто, я розумію, що це слова співпадають з ділом. Ну, тобто, ми ж демонструємо те, в чому впевнені.
Ну, тому що життя, чим довше наш клієнт живе, у нас тим більше.
А ви якось оцифровуєте, ти якось контролюєш повернення?
У нас є CRM-ка, да. У нас є CRM-ка, це авторська CRM-ка. Ну, як я почала займатися флористикою, більшість магазинів працюють з російськими CRM-ками. Я не могла через це переступити <laughs> і поставити собі російську флористичну CRM. Тому ми зробили собі, да, свою CRM-ку.
Самі писали щось? Блін, я нещодавно з українським працював.
У нас, ну, я можу з стопроцентною відповідальністю говорити, що у нас найбільш автоматизований флористичний <laughs> магазин, який існує.
У Валенсії?
Да, у нас, ну, я не знаю в Україні, наскільки там, може, вже з'явилися якісь нові CRM-ки.
А Інстаграм у вас інтегрований в CRM-ку?
А інтегроване, частково інтегроване, да.
Директ? А скрипти пишуться автоматом? Ну, тобто автоповідомлення відлітають?
Не пишу, я взагалі проти цього.
А чого?
Ну, тому що мені це... Ну, я взагалі не за скрипти. <laughs> Я дуже системна, але проти скриптів. <laughs>
Так вони ж персоналізовані вже можуть бути.
Ну, коли ти працюєш по скриптам, коли менеджер працює по скриптам, це відчувається. Це вже починається такий рівень чата GPT, розумієш?
А відкладені повідомлення, нагадування автоматичне.
Ні, ну це є, це все.
Там «Hello, Роман, Соленок Дуо плаче».
Ну, вони працюють більше персоналізовано, тобто вони відкривають, ага, Роман, доброго дня, ви там, ми вас вітаємо, ви там 3 місяці не замовляли квіти, будь ласка.
Жодного повідомлення такого не було.
Ну, бо ви замовляєте регулярно квіти. <laughs> Ну, я, наприклад, кажу, да, тобто сам текст скрипта є, але я не вимагаю від менеджера там, повторення до слова. Тобто я вимагаю роботи по скрипту, але такої чоловічої, да, персоналізованої.
Більш персоналізовано, більш з душею.
Да, і тому і розсилки ці всі автомати, ну, все це я не дуже підтримую.
Підкреслимо, стаф весь український, да?
Да, україномовна, да, але іспаномовний.
Весь персонал. Іспаномовний. То є у тебе така вимога, вчать, все, ви таким чином інтегруєтесь. Блін, народ, я вам хочу сказати, що є нам чому повчитися. Ну, прям, я чую такі речі, котрі є.
Дякую дуже.
Скажи, будь ласка, це ліцензований від бізнесу?
Да. Ну, не ліцензований, відповідно, але ти маєш від архітектора подати плани і отримати ліцензію саме на флористерію.
На приміщення просто?
Да.
Ага.
Прописати, що твій вид діяльності флористерія, і він тут може бути. Да, тут є.
Ти коли купувала, це вже все було закрито.
Да, це ліцензія була, да, робляться всі вимоги стосовно там доступності, інклюзивності, да, тобто має бути санвузол, ну, проходи.
Це входила вартість.
І так далі.
Угу.
Да, от бачиш, у нас можна заїхати, да, є.
Ні, ну це ж більш-менш, я так розумію, більш стандартні якісь вимоги, котрі. Хоча я бачив масу приміщень, в котрих такого немає, і ліцензії теж у них є.
Ні, ну вони стандартні, да, на відкритий. На відкритий.
Це нормально. Враховуючи податки твої, от скільки тобі.
Ну, в мінімумі тобі 1900 виходить повна ставка працівника.
Да.
Ну, це мінімум, <laughs> який ти можеш собі дозволити.
І це людина 1280 євро отримає на руки.
Да.
Да, це така платіж.
Да.
Цікаво.
Ну, тут же ж просто порахувати. Магазин відкритий, да? Він працює там з 9 до 8. Відповідно, в тебе має бути флористи, які чергуються, мають бути адміністратори, які приймають замовлення, чергуються, є помічник флориста, є адміністратор онлайн. Ну, от рахуй, 5-6 людей.
Круть, добре. Яка кількість іспанців у вас у відсотку?
Працює?
Ну, це було наступне питання, але чомусь мені здається, що от я б хотів запитати. Давай, добре, скільки іспанців працює в команді?
Дивись, нікого на мене не працює в команді з іспанців. Ми брали на 8 березня, коли беремо додаткові ресурси, да, додаткових флористів, то в мене працювали дівчата-іспанки, флористи.
Ти просто з вулиці залучаєш, чи є сервіс?
Ну, не з вулиці, через знайомих, через флористів в цій спільноті ми шукали допомогу, да.
Та є така опція, да?
Ну, бо ми не справимося всі з тим об'ємом, який має бути реалізований, то відповідно.
У іспанці 8 березня святкують?
Ні, так як у нас не святкують, але вже є досить велика кількість іспанців, які зустрічаються з нашими дівчатами, і вони вже святкують. <laughs>
Тобто ми вносимо певні культурні зміни. Окей, добре.
Звісно, да.
Ну, моє питання було трошечки в іншому. Яка кількість у відсотковому значенні у іспанців в клієнтах?
А ну, дивись, більше, мабуть, вже більше 50%, тому що ми таргетуємось на іспанську аудиторію, ми ведемо інстаграм іспанською, співпрацюємо з іспанськими блогерами, і вже на сьогодні іспанців може навіть більше, ніж наших.
Угу.
Но чек, звісно, що менше.
У іспанців.
Так.
Тобто вони не готові по 200 євро піони купувати?
Ні, <laughs> на жаль, поки що.
Що ви такі жлоби?
Но в них трошки інший підхід. Вони готові витрачати по 1000 євро на якісь евенти або події, як пропозиція або каміньйон. Тобто от на таке вони легко витрачають там 800 євро заставити пляж трояндами.
З точки зору маркетингу, якщо ви таргетуєтесь на іспанську аудиторію, який маркетинговий бюджет? Ну, це таке, що мені здається, можна.
У мене невеликий бюджет. Десь на Інстаграм ми витрачаємо близько 1000 євро і близько 1000 євро на Google Map.
Угу. Ну, це дійсно невеликий бюджет.
На Google Ads. Ну, я ж кажу, для нас це невеликий бюджет, і, ну, навіть для флористики це невеликий бюджет. Можна було би більше витрачати, в принципі.
Угу. Сезонність дуже ярко виражена.
Зараз вже не так. Я ще не дуже розумію сезонність, наприклад, Літо, зима, бо влітку в мене було навіть краще, ніж взимку, є піки, такі як 8 березня, День мами, Валентина, тобто такі свята. Да?
Угу.
А, ну, це не сезонність, я ж кажу, це от один день, да, який треба відпрацювати.
Ні, ну мене просто ти ж завтра. Хоча, з іншого боку, якщо 8 березня може покривати тобі там виручку всього місяця, ну да, то...
Січень, наприклад, це... Січень, наприклад, такий дуже лайтовий місяць, бо після новорічних свят всі відходять і ніхто особливо. Ну, так, є сенс.
А є сенс працювати от саме в цей період?
Ну, за винятком подій. Все одно відбуваються дні народження, там якісь річниці, ну, багато в людей чого треба відмітити, і все одно воно є. І чим більше базу клієнтів ти набираєш, відповідно, тим більше в тебе своїх клієнтів, які вже не залежать від сезону, да, там, не залежать від своїх дат.
Угу. Який вхідний квиточок? От як ти думаєш, на твою думку?
Ну, я рахую десь 30-40 тисяч. Це те, що, да, це те, що треба мати на старті.
Можна з цього стартувати?
З цього можна стартувати.
Угу. А просто ми ж, я не задавав питання, скільки у тебе, скільки для того, щоб мати певний вигляд, ну тобто найбільший біль – це коли ти приходиш в флористичний салон купити квіти, а квітів нема, або касовий розрив, або не вистачає обігових коштів.
Але,
Ну, у тебе з таким проблем немає, є з чого обирати, дуже гарно все виглядає.
ну, дивись, ми про старти, да?
Це ж,
Тобто, якщо є, ну, якийсь бюджет, наприклад, там 30, 40, ну, 50 тисяч, з цього можна стартувати. З цього треба виходити, що ти будеш, наприклад, сам працювати і будеш заощаджувати на робітниках і на офіційний да.
ну, ти самозайнята особа, це така іспанський формат. Діти тобі допомагають крутити.
Ну, з чогось треба ж починати, да? Якщо ми говоримо про те, що почати, <laughs> відповідно. Треба розуміти, наприклад, витрати, там, податки, оренда, да, ну, ті на місяць, і мати якийсь там на півроку запас, відповідно, порахувати цю статтю. І бачити вже квіти, маржинальність квітів десь х3, відповідно, для того, щоб ти міг щось заробляти.
Угу.
Ну, тобто для того, щоб тобі продати на 1000 євро, да, тобі потрібно купити на 300-400 євро.
Угу.
Ну, тож з того можна виходити і бачити свій бюджет, і бачити.
Угу.
Але з цього можна почати. Для того, щоб бізнес не був мінусовим, да, став прибутковим, ну, це теж певні скіли треба мати і
Ну, мабуть, це там більше не тільки про обігові кошти, тут же дуже багато. Ну, ти дуже сильно залучена в іспанський ком'юніті. Ой, в іспанський. Ти дуже сильно, хотілося б, але, мабуть, ні.
<laughs> в українське. <laughs>
Дуже сильно залучена в український ком'юніті.
Так.
Я з ким не, ну, там, знаєш, постояти тут і зустріти декілька своїх знайомих, ну, це прям велика вдача. Не те, щоб я тут дуже соціальна людина був, це свідчить про те, що ти дуже крута і до тебе хочуть іти. Це прям клас.
Мені дуже пощастило ще з командою, наприклад.
В мене класні флористи, в мене шеф-флорист Маріна, вона за мною з першого дня, і вона мені дуже допомагає у всіх флористичних.
Це у спадок хтось прийшов разом з Траспасом до тебе?
Да, ну як, вже на роботу я до себе брала взагалі. Маріна, да, була з першого дня, вона і до того тут працювала і залишилась зі мною. Ну, а далі я вже набирала команду. Все ж таки флористика – це дуже локальна історія. Да? І
Це імпульсна чи локальна? От я намагаюся зрозуміти.
локальна історія. Тобто, коли через рік я відчула, що вже люди знають, що тут є флористерія, і вони сюди ходять, да? Бо вони вже на підсознанні.
Юля, я живу в іншому місті і купую квіти все одно тут.
Ну, звісно, да, але бо це ну, здебільшого це локальна історія.
Це не дуже локально.
Здебільшого там чоловік, коли він їде до дружини, якщо йому по дорозі, він заїде за тими квітами, наприклад.
Угу. Окей.
Знаєш. І цього багато. Іспанці, які живуть навколо, вони приходять, купують квіти, вони знають, що тут квітковий, і це відчувається. Відповідно, там прохід теж є частина людей, які йдуть, зайшли, купили, побачили і так далі. Тобто це величезне має значення, яке у вас місце і в якому районі. Ешемпла район дуже гарний, тобто для бізнесу дуже-дуже хорошо.
Слухаємо уважно, запам'ятовуємо. А тепер найцікавіше питання. Інвестуючи, ну там умовно 50, як ти сказала, да? Ну, там плюс-мінус, ну там 30-50, скільки людина може, наприклад, самозайнята, ну там нехай не таких масштабів, самозайнята людина може заробляти в круг по року з цього проекту?
Ну, менше, я менше вложилась. Да?
Ну, по твоїм відчуттям, або не спираючись на загальну аналітику якусь.
Ну, дивись, по завантаженню, якщо брати от такий магазин, як у нас, і таку кількість персоналу, людей, да, і всього, що ми робимо, то заробляти можна там до 5-10 тисяч, якщо правильно все оптимізувати. Звісно, цього не буде з першого дня. Давайте будемо об'єктивними.
Ні, ну тут важливо розуміти просто, що потенціал такий є.
Да, це важливо розуміти спершу, да, але потенціал такий, але це розрахунковий потенціал, я до нього ще не дійшла.
Слухай, ну 10% в місяць,
<laughs> Але розрахунковий потенціал такий є. Тобто,
він масштабований? Можливість ця масштабована?
ні. Наразі я не бачу можливості, ну, окрім як відкривати окремі магазини, да, ну, це можна розвивати, але кожен магазин буде, знову ж таки, став, всі ці кошти, да, в тебе знову ж таки підуть знов.
Я ж про це і кажу. Тобто можна розвивати мережу?
Тобто це не історія про більше виробництво, да, коли ми там про товарку, наприклад, говоримо.
Угу.
Тому тут треба думати. Наразі, ну, от я рік в цьому бізнесі, я почала трошки вибудовувати певний нетворкінг, я з'їздила в Голландію на аукціони, я подивилася, як це працює в світі, я подивилася, яким чином взагалі функціонують магазини, яким чином ця історія працює, да, і де можна заробляти.
Угу.
То Ну, і я бачу певні можливості, наскільки вони реалізуємі і наскільки це буде, ну, це ще побачимо, це ще в планах.
Супер. Я тобі дуже вдячний. Мені хочеться вірити в те, що це дуже інформативний, корисний випуск з дуже великою такою класною вижимкою того, що треба робити, чого не треба робити.
І ми вам вдячні.
Хоча ти жодного фейла не сказала. Я так очікував, що скажеш тут раз, там потік холодильник.
Слухай, фейлів, да, ну от fail, змінювали ж блок холодильника, прийшли сусіди, визвали поліцію, бо їм шумить, бо блок дуже шумно працює, літо почалось, вони відкрили вікна і почалось. Ну, фейлів дуже багато. Там 8 березня – це один сплошний fail. <laughs>
Тобто, коли фаєс, їм не гучно, да? А коли блок гудить, то гучно.
Да. Коли фаєс, дороги стоять, в тебе один fail з доставками, бо все стоїть, кур'єри не можуть доїхати, а тобі всі пишуть, де мій букет. <laughs> Ну, тобто фейлів, вагони теле. Тут стільки всього можна розказувати, але ну, треба якби любити цю справу, да, і любити те, що ти робиш. Мені подобаються квіти, мені подобається ця радість, мені подобається цей вайб. І, да, це емоції.
Емоції. От як сказала Юля, ключове FLORÉAL – це про емоції. Підписуємось, не забуваємо. До речі, я сьогодні жодного разу не сказав, що вам треба саме зараз написати коментар, поставити вподобайку, натиснути підписатися, якщо ви не підписані ще на канал, обов'язково, і дзвоник, щоб не пропустити виклик, як я казав колись. І буде посилання на FLORÉAL обов'язково, бо це крутий продукт. Якщо ви у Валенсії і вашій дівчинці або вашому чоловіку потрібні квіти, ви знаєте, куди звернутися. Тут це робиться прям як треба. Дякую тобі, Юль.
Ну і твоїм підписникам, якщо є питання, пишіть в коментарях, в коментарях будемо відповідати. Це не складно.
Ну, це перший гость, який сказав. Ну, нормально.
<laughs> Продвигаємо YouTube.
Дякую.